Чому я не люблю Яе Міко? Вона не просто загадкова кіцуне, а тіньова сила, що століттями формувала Інадзуму із-за лаштунків. Переживши зміну епох, вона навчилася сприймати людей і богів не як рівних, а як інструменти у власній грі. Її усмішка – це прикриття для холодного розрахунку. А легковажні слова часто стають пасткою. Яе майже ніколи не діє відкрито, вона не воює, вона спрямовує. Через знання, таємниці і психологічний тиск вона підштовхує інших до рішень, наслідки яких не змушена переживати. Її відмова від прямої сили не слабкість, а спосіб уникнути відповідальності. Володіючи секретами Райден Щогун, Яе впливає на саму волю Архонта, залишаючись у тіні та зберігаючи повний контроль над ситуацією. Там, де інші правлять відкрито, вона керує непомітно, і саме тому її неможливо зупинити звичайними методами. І, можливо, найбільша небезпека Інадзуми полягає не в богах чи катастрофах, а в тих, хто завжди стоїть за їхніми рішеннями.